Мешканка Шосткинської громади вже давно мріяла обійняти свою доньку Надію, яка нині захищає Україну на найгарячіших напрямках фронту. З нею вона не бачилась понад рік, тому за нагоди, не роздумуючи, вирушила до своєї найріднішої людини за сотні кілометрів на схід України. Жінка говорить, це вже друга її поїздка на фронт. Перша була у 2022 році, але тоді з донькою їй зустрітись не вдалося. Втім, цього разу вона відбулася, як і довгоочікувані обійми з рідною людиною. Свою поїздку на схід пані Ольга ретельно приховувала від Надії. Говорить, хотіла зробити сюрприз, і він дійсно вдався.
Сльози були, ми плакали, хлопці плакали, сказали, тебе мама неймовірна.
Довго тривала у вас ця зустріч?
Зустрічно, знаєте, ми переночували, поспілкувалися, дозволили нам переночувати. Ті обійми, це неймовірно.
Допомогли пані Ользі з поїздкою волонтери з Київщини.
Їхали ми довго, ми, напевно, всю Донецьку область об'їхали. Ми їхали 4 машинами з хлопцями. Хлопці з Київської області приїхали, дякую їм, забрали мене, загрузили.
Вони волонтери?
Да, волонтери. Вони по своїх точках їздили, як кажуть, і паралельно і мене везли в Айдар. Ну вони теж в Айдар, тільки в другий підрозділ. Так вийшло, що я в інтернеті читаю, хлопці в Айдар кошти собирають. Ну, думаю, а чого мені за допомогу не звернуться? Може, вони мене до доньки зводять. Все-таки ж один батальйон. Ну, списалися, вони пообіцяли сюрприз робити, і це неймовірний сюрприз був.
Звісно, мати до доньки та її побратимів приїхала не з пустими руками, адже збір, який вона оголошувала, був успішно закритий. Тому із собою жінка привезла необхідні речі для батальйону та різні смаколики.
4 дрони, 4 батареї ми возили. Овочі возили. Картошка, правда, не влізла, ми новою поштою відправили, як я приїхала. Вже хлопці сказали, картошку їли з нашим салом. Капусту, моркву, буряк, сало, олію, вкусняшки пекли, передавали. Огірки квашені, помідори квашені, варіння, шкарпетки, салати, і хімію приносили. І зимні шкарпетки, і пояси хлопцям, і круги, все, вся машина загружена.
Жінка дякує всім, хто долучився до збору коштів та всього необхідного для захисників і захисниць України.
І клишки помагали, і подруги знайомі, і з Воронежа, і незнайомі, і, видно, за кордону якісь кошти приходили, ну, як кажуть, з миру по нитки і насобирали. Дякуючи людям, І хлопці отримали допомогу, і я доньку побачила.
Захисники України називають пані Ольгу «Мама Айдар». Такий в неї тепер позивний. Вона вже не вперше допомагає військовим з батальйону її доньки. Говорить, лише спільними зусиллями кується перемога.
Ну там наші діти. Кожна мама хоче, щоб її дитина жива прийшла. Донька з 20-го року пішла служити, я з 21-го потрошку-потрошку. Навіть донька не знала, що я їй хлопцям допомагаю, поки хлопці принесли їй коробку. Це від мами тобі сюрприз, як від мами, а де вона тут взяла? Це першочерговий сюрприз. І так я потрошку-потрошку допомагаю цьому батальйону. Саме перше, що хлопці попросили звичайні мішки для укріплення окопів. Потім мішки, гвіздки, шини, цепки на бензопилу, продукти харчування, всього, всього навіть і не згадаєш.
Нині ж пані Ольга оголосила новий збір на антидронову рушницю. Мета – 500 тисяч гривень.
Ми, бійці 24-го штурмового батальйону «Айдар», наразі виконуємо бойову задачу на Бахмутському напрямку. Для виконання роботи нам необхідна антидронова рушниця. Без вашої допомоги нам не впоратись. Слава Україні! Героям слава!
Я дуже до всіх звертаюсь, до мам. Кожна мама хоче, всіх прошу, всіх небайдужих. Сума дуже велика, 500 тисяч. Ну гуртом з миру по нитки ми повинні допомогти зібрати. В гарячі точки вони. Я ж кажу, в понеділок приїхала, в четвер дзвонять, просять, там пекло. Буду стукати до всіх, до кожного, вище, вище, до президента дойду, ну я повинна їм цю пушку купити, щоб вони стріляли, ці дрони, щоб приближали нашу перемогу.
Кожні 5, 10, 20 гривень важливі. Номер картки Приватбанку для переказу коштів 41 49 49 92 60 72 71 34.